Звичайно, правильно.
Звичайно.
Помагати треба незалежно від е, розташування, не- незалежно від цього, де знаходиться, до Кременчука відноситься. Допомога людям — це в першу чергу. Тут не треба розраховувати на, на адміністративні якісь кордони.
Ми українці, і ми маємо один одному завжди допомагати, тим більш ми сусіди. Я вважаю, що це все вірно. Молодець, Малецький.
Конечно, правильно, конечно, правильно. Мэр самый первый, потому что он же, он же хозяин.
Конечно, у людей был шок, стресс, и когда они увидели, я думаю, мэра, им стало немножко полегче. И он же увидел, что там произошло, я думаю, что он как-то поможет. Все-таки есть человеческие какие-то характеристики.
Це дуже правильно. Ми це підтримуємо. Ми повинні би бути добрішими друг один до одного.
Війна, війна є війна, конечно.
Не можна, не можна казати, що вони вже не в нашій громаді, вони десь по- вони постраждали, ну, говорячи за нас, тому що на них посипалися ці обламки, які збили ракету. Допомагати тільки так, ніяк по-іншому, тільки допомагати. Взагалі треба бути людянішими. І молодець.
Зараз е, війна, ми до- повинні друг другу <laughs> особисто і не особисто допомагати. Так що я, ба- я думаю, що це правильно. Е, ну, не тільки щоб Віталій Малецький допомагав, а й всі інші допом... ну, депутати. Так що хай <laughs> все у нас буде добре і все буде Україна.